Трансгендерна жінка в З С У, від якої скаженіють російські пропагандисти.
Подстрелили впервые американского трансгендера-наемника Сару Эштон-Сірілло. Оно активно занималось продвижением эл гэ бэ тэ-повестки.
Американский транс вместе с батальоном крымских татар собирается ехать захватывать наш с вами Крым.
Сара Ештон-Сірілло – американська журналістка, яка стала на захист України, а її робота на фронті допомагає нищити фейки, які окупанти поширюють на західну аудиторію.
You know what? They can't kill us. They can't hurt us. Victory is ours.
До Великої війни в Україні вона працювала журналісткою та була активісткою в С Ш А. У березні, попри острах нерозуміння з боку українців, поїхала до Харкова висвітлювати проблеми біженців. Сара оселилася на Північній Салтівці та швидко адаптувалася до військових реалій.
I found Ukraine to be welcoming in a very unique way. It's not a question of tolerance. It's not a question of identity. And that allowed me to work at an ever higher efficiency.
Це надихнуло журналістку робити репортажі прямо з Харкова, по якому окупанти гатили щоденно. Водночас вона знімала матеріали про Л Г Б Т К плюс спільноту під час війни. А відтак Сара вирішила боронити Україну та вступила до ТРО як бойова медикиня. І тепер воює у складі кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджіхана. Сара брала участь у найзапекліших боях на нулі, де втратила частину руки.
It doesn't fucking matter. Why? Because we're Ukraine. And ultimately, Putin is going to be the one dead.
Після одужання повернулася на службу. Тепер вона офіційна англомовна спікерка ТРО. Через те, що Сара транссексуальна військова, до неї прикуто чимало уваги на Заході. У спікерки велика американська аудиторія в соцмережах – понад двадцять вісім мільйонів користувачів. Вона нагадує їм про війну в Україні і пояснює важливість нашої перемоги. За це роспропагандисти виливають на неї потоки ненависті та зневажливо називають воно.
And I'll never forget, I was embedded with some security services and, and some uh, really incredible volunteers uh, from Z S U. And they said, Sarah, what's wrong? And I said, this happened. They, they attacked me. This is, and everyone was so proud of me.
Завдяки підтримці побратимів вона, попри атаки в соцмережах, продовжує боротьбу за Україну.
You know, and this is officially part of my uniform. When we're wearing the uniform of the Z S U, we don't carry the rainbow flag. We carry the blue and yellow flag.